Євроінтеграційні процеси в нашій державі торкнулися і вітчизняних збройних сил. Українські військовослужбовці не тільки виконують свої повсякденні завдання, а й взаємодіють із своїми іноземними колегами під час численних міжнародних миротворчих навчань та інших заходів міжнародного співробітництва. Ефективність такої взаємодії можлива лише за відсутності мовного бар'єру. Саме з цією метою в академії ВМС імені Нахімова працюють постійно діючі курси з вивчення іноземної мови, де професійні викладачі допомагають бажаючим вивчити мову Шекспіра. Про те, як триває навчання у 21-му наборі курсів англійської мови, дізнавалась Юлія Лівінська.
Курси вивчення англійської мови було створено 10 років тому ще у Севастопольському військово-морському інституті імені Нахімова з метою підвищення мовного рівня військовослужбовців, які залучаються до виконання завдань, пов'язаних із її володінням. Двічі на рік, навесні та восени, протягом 3 місяців, 6 днів на тиждень, триває інтенсивний курс навчання, у ході якого відбувається, так би мовити, повне занурення у атмосферу вивчення іноземної мови. Зранку й до вечора на заняттях із викладачем під час самостійної підготовки слухачі штудіюють підручники, словники, методичні посібники, аудіо та відеоматеріали. Для них створені всі умови. Це і професійні, і вимогливі викладачі, а численні матеріали бібліотечно-інформаційного центру – заслуга Британської ради. Лінгафонні ж класи допомогли оснастити та окомплектувати американці. Курси англійської мови було створено у всіх вищих військових навчальних закладах. Для централізації їхньої роботи у всіх видах збройних сил функціонують центри мовної підготовки. Відбір слухачів досить складний, але одного бажання замало. За умови позитивно складених тестів і клопотання безпосередніх начальників навчатися можуть різні категорії військовослужбовців, в тому числі і цивільні працівники військових частин Севастопольського гарнізону та Криму. Згідно з дотриманням територіального принципу, серед числа слухачів є представники інших видів збройних сил.
Потрапити на таке навчання може кожен. Но це не тільки бажання. Це, як було вказано вище, це ще й потреба. Деякі часті, де всі повинні мати певний уровень мови, в деяких випадках командири відправляють таких військовослужбовців. Були випадки, коли військовослужбовців не казав: "Я бажаю навчатись", але це повинно бути. І такі військовослужбовці прибувають на навчання. А за певний період, не менш ніж за 5 місяців, розпочинається підготовка до проведення наступних курсів. Після такого тестування, коли ми маємо протоколи, і після тих запрошень командирів, які такі фамілії, таких військовослужбовців визначили, від кожного командування виду вооружених сил, від кожного департаменту Міністерства оборони. Відповідні заявки відсилаються до Головного управління особового складу. І такі сроки визначені цим наказом, як я говорив, це положення про курси. Це наказ цього року. І після відповідної обробки в Департаменті військової освіти та науки повністю узагальнюється в департаменті вже кадрової політики. Чому? Тому що це буде єдиний наказ по всім Збройним силам.
Інший напрямок роботи навчально-наукового центру мовної підготовки – проведення мовними інструкторами занять безпосередньо на місцях дислокації флотських підрозділів. В першу чергу це були частини та кораблі, які входять до складу об'єднаних сил швидкого реагування. На сьогодні військові моряки без відриву від служби мають можливість навчатися у Севастополі, Сімферополі, Феодосії, Перевальному, Новоозерному, Очакові. Кращими серед них, за словами капітана першого рангу Миколи Бархатова, є старші лейтенанти Станіслав Луценко та Євген Адаменко. Останнім часом потреба у фахівцях є навіть більшою за наявні можливості центру. В минулому готувалося не більше 30 чоловік за один період. Тепер це майже півсотні. Ефективність роботи очевидна. Бажаючих із кожним роком стає все більше. 50 слухачів цьогорічного набору розподілено на три окремі групи, які займаються за спеціальними програмами відповідно до їхнього попереднього рівня знання мови. Це рішення є цілком об'єктивним, адже чим вищий рівень знань слухачів, тим краще займається вся група.
Такі рівні мови, знання мови були визначені. Це стандарти НАТО, це СТАНАК, який передбачає оцінювання по чотирьох видах знання іноземної мови військовослужбовцями всіх країн, які входять до альянсу, а також для тих країн, які вважають себе партнерами. І з 2003 року ми стали застосовувати такий стандарт, тобто було підготовлений, так, як кажуть, національний стандарт. Це означає, що при наявності стандартних вимог до знань, наприклад, при читанні, то ми розуміємо, що наш військовослужбовець повинен спочатку і розуміти англійську мову, але відповідати на ті тексти або якісь там речення, які йому понятні, зрозуміли під час виконання повсякденних завдань.
Викладачі курсів постійно йдуть в ногу з часом. Щорічно розробляються нові варіанти тестів, коригуються навчальні програми. Згідно рівня знань, слухачів розподіляють за різними групами із відповідним рівнем викладання. Цього року серед трьох груп є одна, де слухачі мають досить високу підготовку.
Не кожен рік таке можливо по факту, як кажуть. Приходять люди, Ми розподіляємо, тестуємо, і зараз є можливість більш детально підійти до кожного. І коли ми сформуємо тут групу, таку, яка найбільш відповідає по психологічним якостям або по знанням мови, то це створює кращу обстановку в самій групі, і це підвищує наші якісні показники наприкінці такого курсу.
Основний акцент у роботі курсів робиться не тільки на знанні загальної лексики та фразеології, а й на вивченні військової термінології англійської мови. Щотижневі тестування свідчать про ефективність занять. На думку викладачів, слухачі здібні до навчання і добре уявляють, наскільки необхідне знання англійської мови для їхньої кар'єри. Хоч часу пройшло зовсім небагато, вони роблять значні успіхи, а завдяки нестандартним підходам, різноманітним рольовим іграм та тренінгам навчатися їм не тільки простіше, а ще й цікавіше.
В эту группу попадают офицеры, которые уже английским языком в определенной степени владеют. И здесь они больше специализируются на терминологии военной и военно-морской, но, конечно, не обходится и без простых вещей, которые нужно повторять постоянно. Базовый наш учебник – это Campaign 2. Здесь как общевоенная терминология присутствует, так и военно-морская. Ну, не обходится и без каких-то игр, в ходе которых мы повторяем грамматику, ту же терминологию, так, чтобы слушателям было интересно, чтобы их интерес к языку не уменьшался.
Ми всі добре знаємо те, що навчатися ніколи не пізно, але далеко не кожен втілює цю прописну істину в своє життя. У зрілому віці, вивчаючи яку-небудь дисципліну, людина ставиться до цього зовсім по-іншому. Вона розробляє певну систему, за якою крок за кроком опановує необхідний матеріал. Бажаючи вдосконалити своє знання англійської мови, різні за віком та званням військовослужбовці згадали шкільні та курсантські роки, запаслися терпінням та взялися за справу, щодня збираючись у аудиторіях, щоб зануритись у світ знань.
Більшу частину часу я вивчав англійську мову самостійно. Рівень моїх знань виявився достатнім для того, щоб попасти в цю групу, але я вивчав у школі та в інституті німецьку мову. Вважаю, що це буде вдалий крок в моєму житті, і це дасть поштовх для моєї подальшої служби. Сподіваюся, що це буде для мене добре навчання. Самотужки такого рівня досягти практично неможливо, тому що спілкування із викладачем та з друзями у команді дає більше змоги вивчити мову.
Знання англійської мови для мене необхідне. І так, як необхідні для кожного офіцера військово-морських сил Збройних сил України. Я дізнався багато інших термінів по військовому озброєнні, в військових морських силах і в своїй державі, а також інших держав, з якими будемо в майбутньому співпрацювати.
Після закінчення курсів вивчення англійської мови слухачі отримують сертифікати відповідності світовим стандартам і повернуться до своїх підрозділів. Після завершення навчання викладачі радять не зупинятися на досягнутому і періодично заглядати до підручників, закріплюючи вже вивчене і опановуючи новий матеріал. Загалом рекомендовано протягом наступного року ще раз пройти курс навчання, але вже на підвищеному рівні.